Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Кілька тижнів поспіль Одеса радує містян своєю сонячною погодою і теплим морем. Проводити час на відкритому повітрі – одне задоволення. Майже літня температура, за прогнозами синоптиків, триватиме до кінця жовтня і далі піде на спад. Вже найближчими днями мешканцям регіону необхідно буде готуватися до локальних незначних опадів, звітують фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Неймовірна осінь 2023 року продовжує радувати українців сухою, теплою і сонячною погодою. Аномальна спека, яка панувала практично на всій території України, плавно перейшла у комфортне осіннє тепло, яке протримається до кінця жовтня. Однак, як повідомляють фахівці відділу метеопрогнозів Гідрометцентру Чорного та Азовського морів, із середи 25 жовтня погода зміниться. В Одеській області протягом усього дня буде мінлива хмарність із поривами вітру і навіть можливі дощі.
Очікується хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вітер південний 9-14 метрів за секунду. У другій половині дня місцями пориви 15-17 метрів за секунду. Температура вночі 11-16 градусів, вдень 18-23, на півдні до 26.
Щодо безпосередньо погоди в Одесі, синоптики кажуть, що опадів у середу містяни можуть не побоюватися. Температура повітря вночі буде плюс 14-16 градусів, а вдень стовпчики термометрів покажуть 18-20 тепла. Готувати парасольки одесити можуть у другій половині тижня.
На 26-27 жовтня очікується хмарно з проясненнями, невеликий дощ, лише вдень 27 жовтня без істотних опадів.
І наприкінці тижня, в останній такий теплий жовтневий вікенд, в Одесі вдень можливий локальний помірний дощ із нічними температурами близько 15 тепла. У неділю, 27 жовтня, повітря прогріється до плюс 22 градусів.
А тим часом пляжний сезон в Одеській області триває. Принаймні для деяких охочих зануритись у морський бриз. Багато хто з жителів Одеси та гостей міста користуються нагодою і проводять теплі жовтневі дні на природі.
Міський одеський пляж, будній день та багато відпочиваючих. Все звично, крім одного. На дворі кінець жовтня. Цьогоріч природа подарувала надзвичайно теплу погоду. Серед відпочиваючих люди поважного віку, молоді сім'ї та їхні діти. Також підживитись енергією природних стихій, а саме сонячним теплом, морською водою та повітрям, до нас у місто приїхало чимало українців з інших міст. Відпочивають цілими родинами.
Треба, ну, закалятися, прийти до моря, ось воздухом гарненьким подихати і користуватися хвилькою, коли все в нас спокійно тут на Одещині.
Максимально гарно, аби це менше було сирен, взагалі було б все чудово. А так, ну, все буде Україна, все буде добре, я думаю.
<laughs> Ці останні деньки не знаєш, коли вони ще повторяться. І тому ми проводимо їх виключно на вулиці. У нас ще канікули в школі, і тому ми кожного дня на вулиці.
Природна краса нашого міста багатьом українцям допомагає поправити здоров'я.
Гуляємо, бо ми знаходимося на реабілітації, у мене донька інвалід. І радіємо гарному дню.
Багато хто з відпочиваючих надихаються тими, хто досі ще не закрив купальний сезон.
Настрій дуже добрий. Одесити я бачила у неділю, вони заполонили всі пляжі. І ну, наше життя дуже зараз, ну, напружене. І коли така погода, і коли бачимо, як одесити радіють цій погоді, ну, цьому сонечку, то ну, якісь положительні емоції.
Поспілкувалася наша знімальна група із плавцями.
Як по сприйняттю вода? Скільки градусів?
Да, я не знаю, 18, наверное, градусов. Или это много?
<laughs> Не знаєш. Ну а як настрій щодо того, коли ви скупалися?
Ну, позитивный, сразу проснулся. Вот, но на улице тепло.
Влітку купалися чи лише осінню відкрили сезон?
Купалися і влітку, і восені.
Да, я одессит, люблю очень ходить на море, люблю плавать очень сильно. 2 года не был практически, хотя живем тут рядом, недалеко. И в этот раз, в этом году, в этот сезон я узнал уже в августе месяце о том, что люди ходят на пляж, и я тут же побежал, и все возможно, ну, каждый, возможно, свой выходной я проводил здесь на пляже.
Відпочивають у воді і зовсім юні українці.
Як тобі зараз у воді? Ти не мерзнеш?
Ну, поначалу всегда мне прохладно, а потом уже привыкаю как бы. Ну, потом уже не холодно.
А скільки ти так можеш отак просидіти у воді?
Если не буду голодать, то где-то до вечера.
У захваті від одеської жовтневої погоди і гість з Англії, якого ми зустріли також біля моря. У нього на батьківщині у цю пору року вже холодно та сиро.
Це набагато краще, ніж в Англії, тому що в Англії зараз дуже багато води і дуже погана погода.
А коли в Англії починається вже така осінь?
Тільки влітку і тільки дуже недовго.
In summer in England the rain's warmer.
В Англії літом, коли дощ, то і літо може бути тепліше, тому що дощ тепліше.
Синоптики, у свою чергу, попереджають, що такому надзвичайному теплу бути ще недовго. Днями похолодає, тому мерщій на свіже повітря.
І повертаючись до військових реалій, сьогодні не в кожного українця є можливість регулярно відвідувати стоматолога з метою профілактики та лікування. Без ретельної гігієни і надлишку солодкого особливо можуть страждати дитячі зуби, які руйнуються набагато швидше. В Одесі 24 жовтня батьків зі школярами запросили відвідати дитяче відділення стоматологічних поліклінік, де фахівці провели безоплатний профілактичний огляд і дали свої рекомендації.
Карієс швидко руйнує зуби, а якщо він діє разом із поганим харчуванням та відсутністю гігієни, то й поготів. А саме в таких умовах сьогодні можуть перебувати тисячі дітей в Україні під час воєнного стану. Піклуючись про здоров'я маленьких мешканців Одеси, у місті 24 жовтня провели день профілактичних стоматологічних оглядів для дитячого населення.
Я не боюсь. Ну, вот очисти их. И не есть сладости.
Конечно, родителям важно. Надо предупредить, а не ждать, пока все будет плохо.
Метою дня профілактичних стоматологічних оглядів для дітей є раннє виявлення та профілактика захворювань. У дитячих відділеннях стоматологічних поліклінік Одеси батьків з дітьми зустрічали фахівці, які провели безоплатний профілактичний огляд та надали рекомендації щодо стану стоматологічного здоров'я дітей.
На жаль, зараз дуже багато діток приходять іменно з ускладненнями вже захворювань зубів. Дуже мало діток приходить зовсім здоровим і здоровими зубами, на жаль. І зазвичай звертаються вже, на жаль, коли болить. І це дуже сумно.
У воєнних умовах не кожен має можливість приділити увагу стану зубів, або не кожен вважає за потрібне це робити саме зараз. Але батьки повинні пам'ятати, що здоров'я зубів має безпосередній вплив на загальний розвиток дитини, на її самопочуття, навіть на успіх у навчанні.
Ми готуємося до дитячого садку, і нам потрібна медкомісія, і нам тут сказали, що сьогодні така акція для діток, і ми прийшли на консультацію. Скільки потрібно чистити зубки?
Утром и вечером.
Утром і вечором, да. Ми знаємо, процес ми знаємо, тільки не завжди виконуємо його.
Оксана після консультації з дитячим лікарем-стоматологом дізналася, на які саме проблемні зубки у сина треба звернути увагу. І Рома вже іншим разом не буде так боятися лікаря. Тобто профілактичний огляд не тільки виявляє захворювання на початковій стадії, а й дозволяє маленькому пацієнтові звикнути до маніпуляцій стоматолога.
Коли дитинка приходить на огляд, лікар її до себе розполагає, так скажем. І потім в слідуючий раз, коли записуємося вже на планове лікування, зазвичай дитинка вже не так боїться.
Стоматологи кажуть, якщо не навчити змалечку гігієни ротової порожнини, то в зрілому віці людина має всі шанси посміхатися, не відкриваючи рота, соромлячись стану зубів або їхньої відсутності. Тому на дні профілактичних стоматологічних оглядів лікарі надали рекомендації, якими кожен день просто керуватися навіть дітям.
Важливо ввечері перед сном, вранці після сніданку, Чистити зубки. Починаємо з верхньої щелепи, зі сторони щоки, зверху вниз, зверху вниз, потім зі сторони піднебіння, зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз, всі, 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 всі зубки. Потім жувальна поверхня в різні сторони. Останній етап, коли ми змикаємо верхні і нижні щелепи зубки, це дуже важливо. Рухи повинні бути не ось такі, а круговими рухами потрібно чистити верхні і нижні зубки.
День профілактичних стоматологічних оглядів для дитячого населення цьогоріч в Одесі відбувся вдруге і пройшов у 4 поліклініках у кожному районі міста.
Війська РФ не припиняють терор Херсонщини. Бойовики вдарили по двох обласних селах. Під ворожим вогнем перебували Білозерка та Козацьке. Поранення дістали шестеро мирних жителів, серед них дитина. Загалом минулої доби росіяни випустили по регіону майже 600 снарядів. Загинули двоє цивільних і ще 14 постраждали.
Атака на Білозерку сталася о 3-й годині ночі. Окупанти влучили в житловий будинок, де постраждали всі члени великої родини. Також у селищі зруйновано лікарню. Унаслідок удару по Козацькому травмовано двох літніх жінок. З мінно-вибуховими травмами їх госпіталізували. У Тягинці внаслідок вибухів пошкоджено сільськогосподарський об'єкт, поранено двох місцевих жителів. Російські військові скинули боєприпас із дрона на житловий квартал Берислава. Унаслідок вибуху пошкоджено автомобіль, поранено 39-річного чоловіка та його матір. Окупанти цілеспрямовано обстрілювали інфраструктурні об'єкти та цілили по житлових кварталах Херсона. Від ворожих обстрілів укотре постраждали будинки в центрі міста, Дніпровському та Корабельному районах, повідомили у прес-службі Херсонської поліції.
Матері з дітьми, зокрема з новонародженими, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї. До 150 осіб зможуть розміститися в новому центрі соціальної допомоги, який незабаром відкриється в Одесі. Зараз там тривають завершальні роботи з оснащення будівлі всім необхідним і благоустрою прилеглої території. І незабаром новий центр відкриє свої двері для людей, які приїхали в наше місто з районів бойових дій.
Мешканці Херсонської, Миколаївської, низки інших областей. У них були будинки, робота, мирне життя. Але війна все змінила. Говорячи юридичною мовою, вони внутрішньо переміщені особи, а за фактом вони – гості Одеси. Загалом наше місто вже прийняло понад 82 тисячі жителів сусідніх регіонів. За більш ніж півтора року багато хто влаштувався на роботу, відкрив свій бізнес, орендував житло. Але якщо в сім'ї кілька дітей або новонароджена дитина, самим впоратися з фінансовими та побутовими проблемами нелегко. Для таких сімей в Одесі незабаром відкриється центр соціально-психологічної допомоги.
Тут будуть працювати і психологи, і соціальні працівники, тому що потрібно надати допомогу І психологічну іноді, але соціальна допомога – це і, можливо, діточкам, родинам, які з діточками, тому що більше 20 тисяч із загальної кількості внутрішньопереміщених – це діти. Діти, потім люди з інвалідністю, яким також потрібна така допомога.
На двох поверхах будівлі розміщуються житлові кімнати, їдальні та кухні, пральня, санвузли та душові. Є, звісно ж, і приміщення для головних мешканців центру – хлопчиків і дівчаток. У кімнаті, яку назвали «Ігровий світ», з дітьми займатимуться соціальні працівники. А в холі центру все пристосоване для того, щоб люди з інвалідністю не відчували труднощів.
Це перше місце, де будуть зустрічати тих людей, які будуть до нас звертатися. Воно пристосовано для людей з інвалідністю. Ви бачите, там можна і під'їхати до нього, щоб ми врахували всі можливі такі моменти, особливості людей, які можуть звертатися.
Для людей з інвалідністю облаштовано 4 кімнати, в яких для лежачих пацієнтів розміщено медичні ліжка із регулятором висоти. Також тут є і холодильник. Таким чином, зберігати і приймати їжу можна прямо тут, в обідній зоні, якщо з якоїсь причини людині важко відвідувати їдальню.
Таких кімнат у нас 4. Ми можемо змінювати кількість цих кімнат, тому що все, що тут зроблено, зроблено за стандартами ДБН для інклюзії, з інклюзивними цими порогами, тому це багатофункціональне приміщення і може тут бути і дитяча, і колискова, і особи з інвалідністю. І ми це зробимо дуже швидко, тому що всі ці приміщення, вони пристосовані до того, щоб людина проживала і була в комфортних, безпечних умовах.
Є й кімнати для мам із новонародженими. Тут уже встановлені дитячі ліжечка, є й холодильники. Постільна білизна, столи та стільці, жалюзі на вікнах. Ті, хто реконструює цю будівлю колишньої поліклініки, оснащує її усім необхідним, робить це з любов'ю і турботою про майбутніх мешканців.
Центр буде облаштований всім необхідним, знов-таки акцентую, для тимчасового проживання. І, звичайно, ми вдячні нашим партнерам, нашим благодійним фондам, міжнародним партнерам, які, як і в багатьох інших проєктах, допомагають нам реалізувати цей проєкт.
Уже зовсім скоро новий центр соціальної допомоги прийме перших мешканців. У 46 кімнатах зможуть розміститися до 150 осіб і проживатимуть тут щонайменше півроку. Тим, хто за цей час не знайде можливості самостійно винаймати житло, термін перебування тут продовжуватимуть. Допомагати приводити до ладу думки і почуття будуть психологи і соцпрацівники, наводити лад на прилеглій території – комунальники, а стежити за порядком усередині центру і створювати в ньому атмосферу добра і спокою належить самим мешканцям.
Намагався перерізати горло підлітку. В Одеській області затримали рецидивіста, який ледь не вбив 13-річного хлопчика.
Замах на вбивство стався ввечері 23 жовтня у Вилковому. Незнайомий чоловік напав на 13-річного підлітка і порізав його ножем. У лікарні поліцейські опитали хлопчика, який був у стресовому стані і мало що пам'ятав про чоловіка, який напав на нього. Проте підозрюваного затримали того ж дня.
Отримавши повідомлення від лікарів про те, що до місцевої лікарні було доставлено хлопця з різаною раною шиї, поліцейські відразу почали встановлювати обставини події та особу, причетні до неї. Вже протягом кількох годин правоохоронці встановили особу правопорушника. Ним виявився 34-річний, раніше судимий місцевий житель. Мотиви свого вчинку чоловік пояснити не зміг.
Як з'ясувалося, 34-річний чоловік раніше неодноразово притягувався до адміністративної та кримінальної відповідальності. 2 роки тому він вийшов із в'язниці, куди потрапив за вбивство. Слідчі вилучили ніж та одяг зловмисника. У межах кримінального провадження призначили низку експертиз. За замах на вбивство чоловікові загрожує довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі облполіції.
Трагічна подія сталася в Приморському районі Одеси. Вранці на трамвайних коліях було виявлено тіло чоловіка та його собаки. Поліцейські встановлюють очевидців і всіх причетних до ДТП.
Аварія сталася вночі на вулиці Канатній, а тіла чоловіка і тварини помітила водійка 17-го трамвая, коли вранці їхала за маршрутом. За попередніми висновками поліції, ймовірна причина смерті пішохода та тварини – наїзд трамвая. На місці події працює слідчо-оперативна група. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження, повідомили у прес-службі облполіції.
Ще одне резонансне ДТП в Одеській області: під колеса вантажівки потрапила дитина. На щастя, 9-річний хлопчик залишився живий, його госпіталізували.
Аварія сталася в центрі села Шабу. Вантажний фургон МАН збив 9-річного хлопчика, який перебігав дорогу в недозволеному місці. Постраждалого госпіталізували з численними травмами голови. За словами водія, дитина раптово опинилася на проїжджій частині, тому він не встиг вчасно загальмувати. Чоловіка затримали та перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. Транспортний засіб помістили на штрафмайданчик. У причинах аварії розбираються слідчі.
Облаштували офіс металевою кліткою для залякування жертв. В Одесі затримали банду здирників, яка тримала в страху підприємців регіону. Фігуранти під надуманими приводами вимагали гроші, а в разі несплати застосовували психологічний тиск, насильство та погрожували вбивством.
Зловмисники намагалися вибити 200 тисяч гривень уявного боргу в одеського підприємця. Спочатку його намагалися викрасти, виманили на зустріч і пред'явили борг у сумі 200 тисяч гривень. Чоловіка затиснуло з усіх боків, позбавивши можливості піти. Утім, це побачили перехожі, тож зловмисникам довелося тікати. Пізніше вони підстерегли жертву і змусили віддати всі гроші, які були в нього вдома, близько 1500 доларів. Утім, скористатися чужими грошима правопорушникам не вдалося. Кримінальну Трійцю зрештою затримали та помістили до СІЗО без можливості внесення застави. Зловмисників повідомили про підозру. За вимагання в особливо великих розмірах їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
Знати свої витоки, історію свого роду, міста чи села та біографію своїх пращурів прагнуть дедалі більше людей. Війна загострила інтерес до минулого. Одесити, мешканці регіону звертаються до обласної наукової бібліотеки в пошуках краєзнавчих книг і статей та наукових видань. А дослідники не зупиняють роботу з вивчення звичаїв, мовних особливостей, фольклору жителів Одеської області та сусідніх регіонів. Своїми відкриттями, напрацюваннями, досвідом ділилися учасники Всеукраїнської науково-практичної краєзнавчої конференції, що триває в Одеській національній науковій бібліотеці.
Історія Одеси – поняття вельми багатогранне. Для людей, далеких від історичної науки, це ланжерони Дерибас. Одеські пісні, міфи і легенди про жителів міста, знамениті поети і письменники, особлива атмосфера вулиць. Для науковців історія міста – це невпинний пошук ще незвіданих сторінок минулого. Здавалося б, за понад 200 років існування Одеси має бути вже вивчено все – кожна вулиця, кожен будинок. Але білих плям ще чимало. І краєзнавці ретельно вчитуються в документи, статті, спілкуються зі старожилами. Адже значення вивчення історії, особливо сьогодні, важко переоцінити.
Коли ми говоримо про сучасну історію України, то ми маємо мати на увазі насамперед те, що історія вчить тому, щоб ми знали той негатив, який був у житті попередніх поколінь, зробити висновки і не допускати, щоб все те, що приносило біди, повторювалось і сьогодні.
Науковці під час конференції ділилися своїми знахідками і відкриттями. Стосуються вони і літератури, поезії, мови. Народна поезія Одеси, каже В'ячеслав Кушнір, ґрунтуючись на дослідженнях професора Маркевича, формувалася на основі українських традицій. Потім у ці традиції інтегрувалися культури інших народів, що населяють наш регіон.
А ми фіксуємо, що насправді йшлося про фіксацію одеської ідентичності, тому що те, що там, про що там йшлося у статті, то можна дійти до такого висновку, що вже в 80-х роках 19 століття одеська ідентичність вже була сформована. От вам і результат наших краєзнавчих, історичних і фольклористичних досліджень.
Одеса завжди вважалася містом особливим, зі своїм характером, своїми традиціями, зокрема й мовними, навіть у 19 столітті.
Ну, насамперед, це мова. Потім Одеса вже на той час існувала як символ своєрідний. Це було місто необмежених можливостей. Це було місто, де можна реалізувати себе. І в це вірили не тільки одесити, а вірили тих, хто чув про Одесу, саме таку Одесу.
Ця зустріч – можливість не тільки озирнутися назад і зрозуміти, в чому причина інтересу до історії краю сотні років тому, коли було створено Одеську комісію краєзнавства, а й проаналізувати сьогоднішню ситуацію. Адже зацікавленість жителів регіону історією своєї землі свого роду значно зросла.
Сьогодні краєзнавчий фонд один з найзапитуваніших серед наших читачів. І переконана, це саме відбувається і в інших бібліотеках нашої держави, коли Україною котиться величезна шал питань, чому ця історія з нами так поступає сьогодні жорстоко, з нами як з нацією, з нами як з політичною нацією. Ми хочемо розуміти причини, наслідки і ту різницю, яку сьогодні бачить весь світ, якими є українці, якими вони нині є і як пройшов цей шлях історії. І для кожного з нас.
Серед учасників конференції представники бібліотек Херсонської області. Чимало з них нині змушені працювати в різних куточках України. Адже обласна бібліотека Херсона значно постраждала від ворожих атак, а фонди були частково розграбовані під час окупації.
Наш фонд, бібліотечний фонд, надійно схований, частина в книгосховищах, частина в інших сховищах, ну, на території. Ми не можемо називати з певних причин, де саме, але фонд, слава Богу, не постраждав.
Під час окупації Херсона постраждали й фонди обласної бібліотеки, розповідає Ольга Сак.
В першу чергу вони, звісно, відбирали літературу, ну, судячи з того, що ми бачили в їх телеграм-каналах, це переважно білетристика все ж таки, така наукова популярна література дореволюційного періоду, це переважно російські автори. Некрасов, Достоєвський, ну, тобто те, що вони для них становить найвеличнішу цінність певною мірою. Слава Богу, наші цінні видання все ж таки залишились. Те, що для нас становило велику цінність, залишилось.
Видання, що зберігаються в Одеській науковій бібліотеці, джерело інформації про історію міста, його людей. Дослідники вивчають їх, продовжують традиції і роблять свої відкриття.
Катакомби – це підземне поховання.
І в нас катакомб немає як такових. Це слово вперше з'явилося в 9 столітті в Римі і потім поширилось во Францію, так от парижські катакомби, а з Франції воно прийшло до нас через поліцмейстера Антонова.
Поліцмейстер Антонов був призначений керівником одеської поліції і почав наводити свої порядки, продовжує розповідь Дмитро Жданов. Відбувалося це в 70-ті роки 19 століття.
Це місцевим не сподобалося, і вони його підставили, він пішов у відставку. І був дуже цим розлючений. А так як в нього був архів одеської поліції, він створив книгу, яку назвав «Одеські катакомби», де всіх діячів Одеси того часу вивів як контрабандистів, воров, ну, злочинців. Він трошки змінив прізвище для того, щоб не було судів.
Історики, бібліотекарі, вчителі, студенти та й просто всі ті, хто незалежно від професії цікавиться історією свого краю, справжні дослідники, каже Ірина Бірюкова.
Звісно, ми, як бібліотекарі, як працівники Одеської національної наукової бібліотеки, найстарішої публічної книгозбірні нашої держави, пишаємося бути корисними в цьому величезному русі і продовжувати напрацювання наших попередників, продовжувати забезпечувати документами дослідників, продовжувати бути тим майданчиком спілкування, як от сьогодні.
Такі зустрічі дослідників, краєзнавців стали традиційними. Людей, закоханих у свою справу, у свою країну, які об'єдналися заради вивчення історії, не може зупинити нічого, навіть війна. Тож робота триватиме, запевнили учасники конференції.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.